І ще один подарунок Україні на День Незалежності від Збройних сил України. Наші артилеристи ефектно та успішно ударили по командному пункту та місцю розміщення техніки одного з підрозділів російської п'ятдесят восьмої загальновійськової армії в окупованому місті Токмак на Запоріжжі. Відео із вдалою атакою українських захисників по окупантах в Токмаку поширюють і кремлівські телеграм-канали. А міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомляє про сильну пожежу у Токмаку. Інформації про руйнування та втрати загарбників поки немає. Нагадаємо також, що ще зранку у зведенні Генштаб повідомляв про успіхи поблизу Токмака, зокрема у напрямку села Новопрокопівка, яку, за словами аналітиків, Збройні сили України мають пройти для виходу на Токмак.